В принципі, вже розповів, я так розумію, поки я журналістам давав коментарі. Ну, знаєте, одне слово, хлопці спалилися цього разу. Вони вже все, вони вже просто елементарно спалилися. Знаєте, от журналістка дуже, дуже чудово підсумувала, як це можна все, власне кажучи, характеризувати одною фразою. Тобто суд перенесли через неявку сторін, а сторони не явилися, тому що суд був перенесений. Розумієте? От, от що у нас, от що у нас, власне кажучи, тільки що відбулося, товариство. Знаєте, ну абсолютно повний абсурд. Ем, і воно, воно ж відбувалося на всіх цих судах до того, ми це все бачили. От тільки цього разу, завдяки, до речі, вашій присутності, завдяки камерам журналістським, цього разу нам вдалося це зафіксувати. Ми це на відео все засняли, за, є записи аудіо похвилинно. Тобто зараз можна чітко провести зараз хронологію подій. По-перше, до останньої хвилини суддя відмовляється повідомляти, в якому кабінеті, власне кажучи, суд буде. Це по-перше. По-друге, немає в тому коридорі цих міліціонерів, тільки якісь двоє з дохлячка стоять, хоча там зазвичай там <laughs> купа беркуту, розумієте? Тобто явно вже вони знали, що ніякого суду не буде. Тільки в третій годині, вже там третій нуль один, виходить помічник судді і оголошує, де й сторони, явка сторін. Немає. Прокурора немає, немає Пилипишина, нікого немає. Хоча, до речі, Пилипишин зазвичай сюди приїжджає десь за дві години, так? Добре, завертається він назад. Через дві хвилини знову виходить. Де сторони? Немає сторін. Ми телефонуємо в прес-службу прокуратури, одночасно журналісти телефонують в прес-службу прокуратури. І прес-служба прокуратури отут, власне кажучи, своїх господарів спалила. Тому що повідомила нам, і у нас це записано на телефоні, що, виявляється, прокурор не прийшов, тому що суд вже перенесений на восьме листопада. Але ж суддя ще поки що не встиг навіть про це повідомити, розумієте? <laughs> Ну, ми кажемо, ну добре, дякуємо, зрозуміло. Виходить цей хлопець третій раз, каже знову, де сторони? Я кажу, а чого ви, а чого ж ви сторони вимагаєте, якщо вже суд перенесений? От тільки що прокуратура нам повідомила. Він каже, ні, ні, що, це брехня, це брехня. Розвертається, тікає, закриває двері на ключ, міліція всі два, двоє стоять на туди цей і чекає. Через дві хвилини він виходить четвертий раз, знову швиденько, де сторони, нема сторін, суд переноситься через неявку сторін. А на яку, на яку дату? Ще дата не визначена. А тому, що вони не могли сказати дату, тому що вже, якщо б вони сказали восьме листопада, то це взагалі вже було б настільки вже очевидно, що це. Після цього ми намагалися прорватися до судді, нас не пускали, добре, що у нас народний депутат з нами, народного депутата все ж таки пустили, що суддя, звісно, бідна перелякана також зрозуміла, що спалили їхню банду, і каже, ну невідомо, я ще не прийняла рішення, на якого перенести, ну перенесли, розумієте? Але тут чудово, що завдяки нашій присутності, нашому тиску, власне кажучи, ми зараз всій країні, знаєте, покажемо, це, до речі, не тільки Пилипишина стосується, це стосується взагалі сотні, тисячі таких справ, як по всій країні прокуратура діє в спілці з судами, і по суті це одна, одне організоване бандформування. І от ми зараз це чудово покажемо, хронологічно, з відео, з аудіо, і вже нічого вони не зможуть після цього сказати. Хай вони вже потім пояснюють, чому прес-служба прокуратури знала дату до того, як це знала сама суддя, <laughs> власне кажучи. Мабуть, бачите, вони, напевно, не знають, що у нас...
Так, телепатія, телепатія. У них, вони не знають, напевно, що у нас є розділення гілок влади, що є якби виконавча, судова влада, що є якісь правоохоронні органи, що це все має бути розділене. У них все це спілка одна, товариство. Ну, так що це дуже добре, це насправді є чудовий результат сьогоднішньої акції. Навіть, знаєте, на більше можна було складно очікувати. Ну, хіба що якщо Пилипишина сьогодні засудили, ну, але ми знаємо, що це мало ймовірно, що засудили. Так що ми е, тримаємо руку на пульсі. Товариство, попередньо, як прокуратура сказала, цілком можливо, що справді буде в восьмого листопада цей суд. Хоча, можливо, зараз вони після того, як ми це все опублічимо, спробують це поміняти, щоб хоч якось відбілитися, сказати, що якась там дівчина при службі помилилася. Хоча, до речі, тут є з двох різних джерел е- це, цей факт. Е- ну, може, вони спробують перенести. Але ми тут будемо чергувати. Я думаю, Голосіївська організація наша хороша буде тут приходити вранці, перевіряти, чи воно вивішується повідомлення про суд, тому що це вони зобов'язані зробити. Вони зобов'язані кожного ранку вивісити ці всі судові засідання, які є на той день. І ми оперативно зберемося. Я вас дуже закликаю, товариство, щоб, я сподіваюся, ви розумієте, наскільки це питання важливе, не тільки в контексті виборів, перевиборів і так далі, в контексті просто того, що поки один фальсифікатор хоча б не буде покараний в Україні, то у нас ніколи не буде чесних виборів. І зараз у нас з вами є справді така можливість його покарати. Хоча навіть не за фальсифікації, але яка різниця за що? Якщо він сяде, то це вже буде, всі зрозуміють, що він фальсифікатор, він за це отримав покарання, товариство. Тому нам треба далі тримати руку на пульсі, треба сюди ходити. І кожного разу, я думаю, кожного разу ми по краплинці будемо, вони будуть так палитися потихеньку, поки це їхнє вже бандформування, вже навіть, навіть сьогоднішня влада буде змушена вже якось на це реагувати. Ми, до речі, зараз будемо подавати звернення в Вищу раду юстиції, в кваліфікаційну комісію суддів, щоб якось на це все прореагували. Ну і, звісно, прокуратуру. Запитаємо прокуратуру депутатським зверненням, а як же ж вони знали, коли, коли це буде засідання, коли ще сама суддя цього не знала? Які ж у них такі справді телепатичні здібності і геніальні, можливо, вони з нами поділяться, щоб ми теж могли їх використовувати, товариство. Я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні прийшли. Я думаю, ми будемо далі тримати контроль над цією справою і все ж таки, врешті-решт, ми цю банду доб'ємо і ми остаточно переможемо. Дякую вам. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Дякую, товариство. До наступних зустрічей. Дякую.